Зараз процес іде від включення заземлюючих ножів.
Головне завдання служби електропідстанцій – це технічне обслуговування підстанцій сто п'ятдесят тридцять п'ять кіловольт. В цьому процесі задіяні всі служби ПАТ «Черкасиобленерго», такі як СМІТ, служба Р З А, служба ізоляції, служба електропідстанцій, служба зв'язку.
Ми, служба електропідстанції, виконуємо поточний ремонт. В склад бригади входять три електрослюсаря і вишкар, який допомагає нам дістатися до того чи іншого обладнання. Зараз ми працюємо на обладнанні сто п'ятдесят кіловольт. Це вимикач сто п'ятдесят кіловольт, трансформатор струму сто п'ятдесят кіловольт, а також лінійний роз'єднувач сто п'ятдесят кіловольт. Обслуговуємо лінійний вимикач, почистити ізоляцію, переміряти перехідний опір, почистити контакти, перевірити його чіткість спрацювання. В трансформаторі струму дивимося контакти, чи надійно приєднані. Також дивимося на вимикачу кількість спрацювань, чіткість спрацювання, перехідний опір, чистимо ізоляцію для того, щоб підтримувати обладнання у певному робочому стані. Щас він тебе трошки відведе і опустить.
Основний обсяг робіт з капітального ремонту підстанцій сто п'ятдесят тридцять п'ять кіловольт припадають на другий-третій квартал. Матеріалами забезпечені. Працівники підготовлені до виконання цих робіт.